22 листопада, вітаю. Отримала ще я одну посилочку з рослинами. Тут троянд нема, але є кніфофія, фовія. Десь в подарунок мені положили, то потім, поки назву не забула. А так я замовила 4 чи 5 мальв. Сказала господарка, в якої я брала, що можна садити. Замовила я через OLX. Ну, дивлюся, посилка мені з Луцька прийшла. Це різнокольорові махрові мальви повинні бути. Ну, це щось зовсім худеньке. Ось. І ось. Ну, 4 мальвочки ще нічого, а одна не дуже. Ну, добре. Два кущики ромашки я замовила махрової. Ну, ось вони, ці два кущики повинні бути. Один і ось, мабуть, оце ось ось. Оце один і оце другий. По 50 гривень ромашка махрова. Я бачила у пані Людмили Розотерапія, називається канал, чудові махрові ромашки. Я от собі захотіла замовити, і жіночка мені вислала. По 50 гривень кущик. А оці мальви, оце 50 гривень одна штучка. Різнокольорові. Ну, а оце та рослина, що в подарунок. Ну, кніфо. Я в описі під відео напишу точну назву цієї рослини. Сказала те, що можна садити на зиму. Ось. Оце такі рослинки я замовила. Маю надію, що вони приживуться. Сказала, на зиму садити все можна. Я в неї перепитала. Буду садити. Хотіла давно я собі мальв різнокольорових та ще й махрових. Сподіваюся, що вони махрові, як на фотографії. Дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався. Пропоную підписуватися. Дякую всім нашим українським воїнам, що бережуть нашу Україну. І всіх гараздів вам.